Shufflet. Dufka. Kumiao.
Wuni Flusa.
Усім привіт!
Oh, Yasanar.
Сьогодні я створюю, напевно, найгіршого сусіда у світі.
Oh, Kabla.
Це буде дівчина, якій подобається кепкувати з усіх, створювати конфліктні ситуації і просто псувати настрій.
Ah.
Знайомтеся, Белла Річіс, не заздрю її сусідам. Не встигла Белла переїхати, як вже знайшла першу жертву. Вона хитра, тому починає своє знайомство з дружнього привітання.
Opa. Gimpa. Gil.
Чоловікові подобається таке, але Беллі ні. Трохи віджимань від пола і шукаємо нових знайомств. Ось і чоловік в білому костюмі, надаємо йому ляпасів.
Sawota.
Привіт, бордовий піджак, охолонь, бо спекотно.
Shufflet.
А ось цьому пану досить їжі, тому негайно треба викинути її у смітник. Ти подиви, ще й не сподобалось.
Troops Kawafalobi? Galoof!
Oh.
А білому костюму бракує кольору, червона пляма тобі личить.
Dufka. Popo.
Тут спочатку була звичайна сварка, ну, а що буде далі, ви зараз самі побачите.
Larkin Fruit. Quarbadai. Krino. Grush.
Невеличкий спойлер, Белла перемогла.
Ooh, Tanini.
Підступність Белли не оминає навіть дітей. Тут Річі знущалась з останніх сил, але природня потреба взяла верх.
Gosh, Adobe.
Вибачте, але мені нічого не залишалось, окрім того, як поставити туалет прямо посеред вулиці. І з полегшенням біжить далі псувати людям настрій.
Uni Crows.
Тебе з'їдять комахи, ха-ха-ха.
Ooh.
Ну, а тебе я просто ненавиджу.
Tanini.
Після дня, насиченого образами, просто необхідно перекусити, але оскільки у Белли немає свого дому, готує вона в парку. Дозвольте сісти разом з вами, щоб надалі ображати. Образливі жарти про спідню білизну і бачимо бабусю, яка й без того змучена йде, але допсуємо їй настрій. Нічне тренування, куди ж без нього? За вечірніми посиденьками Белла теж не змогла стримати свій гнів.
Nasime Pafarbal.
Yebsy.
Поки Белла не має будинку, то сон просто неба – це не найгірша її ідея. Щоб збадьоритись перед наступними пакощами, необхідно як слід зробити розминку.
Huh. Chipopo.
Поки Белла знущалась з нової жертви цього нового прекрасного дня, вона, сама того не усвідомлюючи, отримала життєву ціль «Ворог народу».
Mm. Debowis. Pasa Mesplima.
Белла настільки самовпевнена, що займається спортом просто де їй заманеться.
Ooh, Sibu.
З цього красунчика було гріх не познущатись. Дивись, пташка летить.
Darfo.
Бу! Злякався. А це я не знаю, як коментувати, думайте самі. До речі, в Белли вже з'явилась вбиральня із стінами, а цей кадр, мабуть, можна назвати з полегшенням. О Боже, як тхне!
Ew.
Це від мене?
Weeza.
Після цього я встановила Беллі ванну.
Glank Rebo. Ooh, Snimura. Bennett.
А сварки Белли нікого не оминають і збирають купу прихильників.
Dag.
В будь-якій незрозумілій ситуації Белла показує свої таланти. А що ви маєте проти щодо такого дозвілля? Або ж щодо такого, але, закладаюсь, він сам напросився.
Glank.
Ти так схожа на Аріель і не в гарному сенсі цих слів.
Ooh, Cleaver.
Miko.
А з тебе я просто покепкую, бо ти маленький і беззахисний.
Oh, Zomz. Wasabis Danka. Vici Parsife. Fro Bin Ibao.
Вечеря в парку і якісь нотації від незнайомки.
Blah, blah, blah. Blah, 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 blah.
Як же Белла любить готувати на природі. І обідати чи вечеряти. Добувати дорогоцінності з невидимого каміння – це талант. Ну а з видимого не такий вже талант. Юху! Тренування, аби перемагати в бійках. Якщо мене вже всі ненавидять, то й ти охолонь.
Charky Bibna Zorb. Woony Crows.
Сподіваюсь, за нашу сварку розкажеш мамі, і ми посваримось ще й з нею.
Uplin. Nay Yebsy.
Спекотно щось.
<laughs>
Yarfa. Yogs. Warma.
Для таких раптових бійок Беллі і потрібні постійні тренування. Перемога?
Watanabe.
Що ж, ви побачили, як жити поряд з такою сусідкою. Признавайтесь, хотіли б? Я думаю, що ні. Усім па-па.